Ну що, YOUTV – сервіс для перегляду телевізійних каналів та фільмотека, як вони кажуть, на 18 тисяч фільмів. Ну тож подивимося, що за сервіс, бо ми вже робили огляд Sweet TV, я обіцяв робити огляди інших сервісів, і ми перейшли до youtv. Але якщо ви бажаєте побачити інші сервіси, які існують для перегляду в Україні, у тому разі україномовного контенту, то підписуйтесь на наш канал та натискайте дзвоник, щоб це не пропустити. Та й посилання на youtv у опису до цього відео. На каналі Технозон Україна поїхали. Я зараз на Android TV боксі. Це Android TV Box з сертифікованим Android TV, це, ні, сертифікований Google TV з ліцензією DRM L1. Це Мікулка M7 Plus. Ми робили на нього огляд, і посилання теж у опису під відео, і тестуємо саме на ньому. Запускаємо наш додаток youtv, який ми інсталювали у Play Market. Дивіться, мій youtv. Що ми маємо? Ми маємо головну сторінку, є мій youtv, є телебачення онлайн. До речі, тут є перелік, набір безкоштовних каналів, обов'язкових, фільми, підрозділ та серіали. Дивіться, зараз прогрузиться. Також є підрозділ дітям, підрозділ спорт, підрозділ шоу, підрозділ блогери і освіта. Але почнемо з іншого. Підемо у наш підрозділ профілю, де є профіль, ми можемо тут зареєструватись і підключити до 5 пристроїв на одну підписку. Тобто на смартфоні, на планшеті, на ПК, на ноутбуці, на Smart TV та Smart TV боксі. Ви бачите, що в нас тут є і в App Store, і в Google Play, і Smart TV, і App Gallery, тобто на будь-якому девайсі ви можете знайти цей додаток. Підписки. Що в нас є? Що вони нам пропонують? Вони пропонують безкоштовно у вільному доступі від 170 каналів. Тобто це загальнонаціональні канали. Ви можете побачити тут перелік, який є. Інтер, 5 HD, Марафон 1+1. Далі Телесвіт та Обоз ТВ, Суспільне Київ, HD та Ultra HD канали. В нас тут є із такого, що цікаве, це наша Music, 24 канал, перший HD, Марафон М1, Франс, ну, для дітлахів є плюс-плюс, ну і Суспільне по обласним центрам. Інтер HD є, Піксель, КК2. Далі є новини, CNN, Euronews, Київ, Прямий Уніан. Що ще є? Це вільні канали дитячі.
Плюс плюс Піксель, пізнавальний, Телесвіт, Еко ТВ, музика. Ну, музичних каналів досить на будь-який смак, розваги, це Інтер, інформаційні, Євроньюз, такий собі набір, є жіночі канали, уявіть, регіональні, релігійні, радіо, і все. Ну, таке не дуже. Але якщо ви будете переходити на максимальний, ну, я пропоную максимальний світ, то от ми будемо з вами мати доступ до 200 плюс HD каналів, це у сукупності, сукупно буде 350 плюс каналів та більш ніж 10 тисяч фільмів, мультфільмів та серіалів. Загальнонаціональні, ми тут можемо подивитись набір цих каналів. Мене цікавлять дитячі, є Nickelodeon, це дуже непогано. Є Discovery, є Travel HD, є Viasat History Nature та Explore, є Viasat History, є просто History, History TV, історичний канал. Що ще є з таких пізнавальних? National Geographic, о, Катастрофа, Мега. Ну, ви знаєте, досить непоганий такий набір каналів MTV. Так, а ну, розваги. Що у нас тут є? Квартал, куди ж без нього? ICTV, 1+1 Україна. Інформаційний 18+. Ну, таке собі. Так, релігійні, релакс. Тут є каміни, є просто огонь, просто ліс, є краєвіди різноманітні, кіберспорт та ігри, радіо. А де у нас кіно? А, ось, кіно та серіали. Є TV 1000, є VIP Comedy, є Голлівуд, Болівуд. Ну, для тих, хто полюбляє там Джиммі, Джиммі, ача, ача! Оце для вас. А, потім Телесвіт, Болт, Обоз, це що? А, Fox HD. Ну, такі основні кіноканали є. І основні канали є в нас інформаційні. Воно пропонує оплату через Google Play. Один місяць 139 гривень, на 3 місяці є якась економія. Ну, таке собі. Давайте підпишемось, подивимось, що вони там пропонують, бо нам потрібно оцінити якість зображення. Сплачено. Купівля пройшла успішно. Ну-ну-ну. У нас списало гроші. Є. Підписочки, в нас є підписка. Добре. А далі, батьківський контроль є. Приховати контент для дорослих можемо. Ой, що я зробив? Ай-яй-яй, навіщо я виключив контент для дорослих? Ну, то не є таке правильне рішення.
Контент для дорослих повинен бути. Ні, вимикаємо контент, <laughs> приховання контенту для дорослого, бо він потрібен. Так, поїхали далі. Мої пристрої. Ви тут можете адмініструвати ваші пристрої, можете щось відключати. Промокоди. Ну, у нас немає ніяких промокодів. Оцінити додаток, йдіть нафіг. Налаштування. Стартовий екран мій YOUTV, це мається на увазі. Коли стартує у вас цей додаток, ви можете обрати яку сторінку, мій YOUTV чи запустити останній канал. Це непогано, якщо ви бажаєте зробити автостарт цього додатку, то ви можете запускати останній канал, і людина, яка використовує TV Box, наприклад, літня людина, ви зробили так, налаштували так, і вона запускається, ну, прямо у телебачення. Тому вона не буде розуміти, що це TV Box. Також в нас є різноманітні теми, можна змінити мову і додаткові налаштування. Автовідтворення на фоні, меню швидкого доступу. Швидкість підключення. Давайте спробуємо зробити тест. Якість підключення висока для даного сервісу, служба підтримки, про додаток і угода користувача. Це все, що тут є. Але в нас є ще пошук. Ми можемо щось шукати, є фільтри пошукові, дивіться. Також в нас є обране, історія, обране, обрані канали, відео для вас і канали для вас. Що це означає? Якщо ми перейдемо у YOUTV, ми з вами, ну, наприклад, можемо зайти до якогось каналу і подивимося, як він відтворює наразі. Відтворює він добре, це, ну, тут Full HD канали, вони непогано відтворюються. Я зупиню, щоб нас не жахали за авторський контент, за авторські права. В нас є програма телепередач, дивіться, і в нас, по суті, є ще й запис цих архівів. Тобто ми можемо дивитися архіви. От дивіться, в нас це буде сьогодні, давайте учора у 9:55 було кохання на виживання. Обираємо це кохання на виживання і його увімкнуло. Зупиняємо. Також в нас є ось така кнопочка «Додати до обраних». Добавляємо його до обраного. Є в нас налаштування. У налаштуваннях ми можемо обрати якість відео найкраще 1080p, але я не бачу, де тут налаштування... Ой, тормозниця. Але я не бачу, де налаштування звуку. Тобто у Світ ТВ був вибір звукових доріжок, але тут немає. Ну, то ладно, давайте подивимося, що тут у меню є. Ага, меню є, у нас є категорії каналів. Ми можемо обрати якийсь канал. Ну, наприклад, давайте О, 18+, що це? Сонце незабутнє. Ну, я маю великий сумнів, що тут є щось таке, що нас цікавить. Давайте зупинимо. Також. О, а що воно не зупиняє? А, це ефір, боже, його не можна зупиняти. Далі. Що? А, дивіться, ми додали канал у обране. Давайте підемо у обране відео, обрані канали. Так, він додався у обрані канали. Добре, добре. По телебаченню в мене якось питань немає. Ага, тут немає доріжок, бо це канали. От я дурепа. Давайте. А ні, то був фільм. То був фільм. Ну, ладно. Слухайте, ну більш нічого у налаштуваннях інтерфейсу телеканалів немає. Я їх зупиняю, щоб було менш проблем і нам менше треба було їх замальовувати. Давайте перейдемо до фільмів. Подивимося, що там у фільмах. Фільми є у нас фільми українською з сурдперекладом, з тифлокоментуванням і усі фільми. Небезпечні красуні. А є якісь новіночки? Такі, що от, як знаєте, воно, ну, патріотичні добре, такі, що новинки перегляду. А що це? Це старі фільми, слухайте, 19-й, 20-й. У megogo, наприклад, ви можете, чи у sweet tv ви можете купити нові фільми, які вийшли, але я тут не бачу якісь пропозиції купівлі нових фільмів. Окрім того, що тут 170 безкоштовних каналів, я не бачу тут таких цікавих моментів. А ну давайте по фільтрам подивимось. Так, чи у новинках? А ну давайте новинки, новинки. Усе по підпискам. По підписках. І я не бачу тих новинок, які б мені були цікаві. А ну давайте, знаєте як? Порівняємо із Sweet TV. Слухайте, дуже цікаво. От ось я прям полюбляю ось ці сервіси, коли робиш огляд, знаєте, такий непроплачений огляд, то ти можеш порівнювати якісь додатки, ти можеш порівнювати пропозиції. Давайте підемо у фільми, у тому ж самому Sweet TV, новинки «Снайпер», «Штольня», «Паразити», «Місія», легкі комедії. Ага, Ліга, Принцеса Монако, Красна ракета, Наркокур'єр, Докотьо. Блін, а де тут новинки? Нові фільми, де? Це досить старі, ну, наприклад, Джокер. Добре. Давайте запам'ятаємо Джокер. Ну, самі нові фільми я бачив у megogo. От, чесно кажучи, у megogo. Так. Щедрик, фільми, Мир фантастики. Ну, новинки україномовного кіно — це добре.
Автомобільна вселенна Світ ТВ трохи багатший на фільми. Ладно. Давайте подивимось, що з Джокером у YOUTV. І пошук заодно подивимось. Так, фільтри. Які в нас фільтри є? Кіберспорт, відео. Давайте фільми. Рік 2022. Що в нас є? Ну, новинки такі собі, сумнівні. Дуже сумнівні. Ладно, чистити фільтри. Пошук. Давайте Джокер. Пошукаємо Джокер. Є? Немає. Ось так. А у Світ ТВ ви можете купити. Тобто тут немає функції платних фільмів, ну, більш нових фільмів, які ви можете купити не за підпискою подивитись, а просто купити та подивитись більш нові фільми. Ось так. Ну, є як є. Перелік усіх фільмів я пропоную вам просто встановити додаток, то подивитись, що тут є. Бо, ну, переказувати, які фільми тут є, це безглуздо. Далі, в нас є серіали. Ну, у Світ ТВ, до речі, серіали ніякі, зовсім ніякі. Популярні. Ой, ну, тут те й саме. Цікавих серіалів теж немає. Найцікавіші серіали у megogo, як я розумію. Детективні серіали. Софії, Командос. Ні. Таке собі. Подивитесь, мені серіали не подобаються. А дітям, що у нас дітям? Те саме, що у Світ ТВ. От, чесно кажучи. Хоча, ну, тут таке, на українською мовою є багато. Приборкати дракона, Шреки. Ну, є що подивитись. Для дитини тут досить непогано. Досить непогано, для маленької дитини буде що подивитися. А ось що, наприклад, у спорт темі є Євроспорт, є Сетанта спорт, є рибалка, Ікспорт, Екстрим, просто драйв, суспільний, Євроспорт, експорт і футболи. Але я скільки б тут футболів не було, тут є, до речі, баскетбол. Дехто питав мене, не пам'ятаю, де можна дивитись баскетбол. Будь ласка, тут ось є баскетбол. Давайте почнемо відтворювати, подивимось на якість та... Ну, давай, поїхали. Сервіс непоганий. Я не скажу, що він, ну, якийсь якийсь, ну, не такий. В нього є, до речі, багатий такий перелік телевізійних каналів. Але фільми застарілі, серіали, ну, ніякі. Є спорт, але якість цього спорту оцінювати виключно вам, як користувачам. Бо для мене тут спорту достатньо, бо я не дуже полюбляю спортивні трансляції. Але, ну, на мою думку, у megogo по спорту буде краще, бо в нього є ліцензія на відтворення футболів, да, там деяких моментів з футболу. Шоу. По шоу тут Мастер-шеф, Звана вечеря, Як ти детектор брехні. Усі українські шоу, які є такі популярні, аферисти у мережах, аферисти в сітях. Боже. Мережі. Сіті. Не знаю, як вони так назвали. Але далі. О, я з Морганом Фріменом шоу. Хапай, не дивлячись, мандруй країнами. Що в нас тут? Їжа Італія. Дорожні нотатки Рохана та Хіллер. До речі, непогане шоу. Пригоди гурмана. Махінатори. Ну, застарілі, але вони актуальні, вони цікаві. Мисливці за підземними скарбами, нові. Світ на виворот є, Ти в ЗСУ є, Фелікс Редька. Слухайте, ну по шоу, до речі, непогано. По блогерам. Якщо там немає мене, то тут блогерів немає. <laughs> Ну, я жартую. Знаєте, колись вели перемовини з megogo, хтось з партнерів вів перемовини з megogo, щоб залити. Але як, знаєте, куди мене залили? Ви зараз будете, мабуть, шоковані. Це, як називається у Ерефії цей сервіс? Коротше кажучи, у якийсь ерефійський сервіс мене залили без мого... Мене не запитали. Мене не запитали, вони просто вкрали мій контент, там крутять десь. Ну, хай крутять, мені все одно. <laughs> Це їхня сутність. По блогерам ніякий, розділ зовсім ніякий. Освіта. Освіта, ну, така сама, як у Світ ТВ. Це загальні освітні якісь матеріали, які є безкоштовними для усіх, і вони там їх накачали, але тут немає, знаєте, нічого такого, як у Світ ТВ, наприклад, є там вивчаємо німецьку, тут, ну, є як є. Давайте, мене цікавий підрозділ фільми, бо мені, ну, давай, фільми. Знаєте, от є такий трохи момент з переключенням цих підрозділів. А ну давайте якийсь фільм.
Ні, кіборги зараз. О, давай, Володар Перснів. Є в нас трейлер, також ми можемо його додати до обраного. Є опис та рекомендовані. А де фільмографія, де актори, де в нас... Хлопці, ну що таке? Ну що таке? Ну це так ну, як це сказати? Ну таке. От воно прям підходить. Ну таке. Звичайний сервіс. Я не скажу, що він якийсь аховий. Давайте почнемо відтворення, подивимось на якість. Підемо у налаштування. Так, є обрати аудіодорогу. Російська, українська, англійська. 5.1 не бачу. Хоча на такому фільмі 5.1 немає будь-якою мовою. У Світ ТВ є. У Світ ТВ є. Ну що, відтворює? Ну, відтворює. Давайте спробуємо трохи перемотати. А що це було? Це була перемотка? Я ж перемотав. А ну давайте сюди трохи, трохи далі. А, ні, працює. Навіщо ця заставка? Я купив підписку. Викиньте її. Я не хочу дивитися кожен раз. Давай. Чому спочатку? Я перематував. Дивіться, я перематую на 27 хвилину. Ну, 27 хвилина. Воно не перемотало. Воно продовжило, воно продовжує відтворювати спочатку. Чому так? 27 хвилина. Ау! YOUTV. О, щось зробило. Блін. Не знаю, є якісь недоліки, є якісь такі собі, знаєте, невеличкі помилки, але у цілому 139 гривень це ви будете мати, ну, такий собі сервіс з обмеженою кількістю фільмів, без можливості придбати новинки. Також дуже-дуже по серіалам такий собі в нас бідний, трохи біднесенький підрозділ з серіалами. Для дітей контенту достатньо. Є відомі мультиплікаційні фільми. По спорту вирішувати сугубо вам. Ви можете встановити додаток, то подивитися, що є. По шоу мені сподобалось. Про блогерів зовсім ні, там нікого немає. І освіта загальноосвітна. Ну, по телебаченню онлайн, як і у всіх, воно працює, 350 плюс каналів. Є непоганий набір цих каналів. Ось дивіться, я переключаю на ТБ онлайн з блогерів. Воно не переключає, але якщо піду на мій YOUTV, а потім на ТБ онлайн, воно переключить. Є у додатку свої недоліки, він ну, такий сируватий, він недопрацьований, його треба допрацьовувати. Давайте увімкнемо Discovery.
Усе працює. Тут в мене питань наразі немає. Ну що, мій висновок такий, що непоганий в нас сервіс, але поки що Sweet TV мені подобається більш, ніж YOUTV. І не знаю, якщо у вас є якісь аргументи, то ви можете висказати їх у коментарях. Але у Sweet TV ми отримуємо, дивіться, давайте підемо і подивимось на підписки. Так, тарифи. Але у Sweet TV набагато менше каналів, но набагато більше фільмів. І є аудіодороги з об'ємним звуком. Тож я посилання на огляд Sweet TV та посилання на сам Sweet TV. Тут знаєте, скільки каналів? Зараз, ні, не більше тут там каналів. Тут зараз подивимось. 100 з чимось. А ну давайте. По факту Sweet TV 120, 130, 140, 150, 180 каналів. Теж досить непогано, не 350, але навіщо мені там усі різноманітні регіональні канали, які ніхто ніколи не дивиться. Тому для мене Sweet TV, наразі, якщо порівнювати YOUTV та Sweet TV, він набагато краще, але він дорожчий. Ви повинні для себе обирати співвідношення якості та ціни. І за 139 гривень я так розумію, що YOUTV непоганий. Але якщо ви хочете більш якісний контент, то я так розумію, що Sweet TV буде ліпше. Ну, цікавлять ваші коменти з цього приводу. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.